Харківщину щодня російські окупанти тероризують обстрілами.
Сьогодні близько 4:30 ранку ворог обстріляв місто Барвінкове Ізюмського району. Внаслідок влучання у приватний житловий будинок загинули двоє братів 49 та 42 років. Їхній батько 70 років отримав поранення та був госпіталізований.
Протягом минулої доби ворог також продовжував масовані обстріли мирного населення Вовчанська, Куп'янська, Дворічної, Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів, інформують у штабі оборони. За даними рятувальників, протягом доби сталися 3 пожежі через влучання ворожих снарядів.
Близько 7:30 вчора чергового обстрілу зазнало прикордонне селище Козача Лопань Дергачівської громади. Ворог влучив у адміністративну будівлю. В її підвальному приміщенні сталася пожежа на площі 8 квадратних метрів. Близько 13-ї ворожий снаряд влучив у приватний житловий будинок у селищі Дворічна. Він горів на площі 100 квадратних метрів. Вже о 20-й вогнеборці виїхали на гасіння пожежі у селі Благодатівка Кіндрашівської громади. Там горіла приватна господарча споруда на площі 100 квадратних метрів.
Крім того, рятувальники 5 разів виїздили на місця влучання ворожих боєприпасів.
Перевіркою встановлено: село Кругляківка Кругляківської громади. Зазнали пошкоджень приватний будинок та легковий автомобіль. Поранено 46-річного чоловіка. В місті Куп'янську влучило по приватному подвір'ю. Поранено 67-річну господарку. Також у Куп'янську пошкоджене ще одне приватне домогосподарство. Зруйновано стіну господарчої споруди. Постраждалих немає. У місті Вовчанську пошкоджені 4 приватні домоволодіння. Місто Барвінкове. Обстрілом зруйнований приватний будинок.
В області триває гуманітарне розмінування, звітують у ДСНС.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 29 вибухонебезпечних предметів.
Щодо новин з фронту, то у штабі оборони повідомляють, що на лінії зіткнення наші військові продовжують надійно тримати позиції та чинити опір російським окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.